Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків.
Твоє ім'я вітає поміж нами ще від славетних прадідів дідів.
В тобі козацька мужність та відвага.
Соколиків, завзятих вояків.
Та стійкість духу й трудова наснага.
Заводів непохитних трударів.
Люблю тебе, мій Харкове зелений.
Завжди яскравий, наче оксамит.
Завжди сучасний ти в своїх теренах.
Та мирний в тяжкий час українських літ.
В тобі завжди є місце і для мене.
І для мільйон молодих сердець.
Що прагнуть, аби тут найкращі гени.
Небесний наш поєднував митець.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція захисників України.
Мій рідний Харків, потерпи ще трішки, знаю, тобі важко лишитись колишнім. Зацвітуть Шевченкові сади та вишні, і ми від Дарвіна до площі пішки, сховавшись від дощу під улюблену арку, потім за руку від Сумської до парку, чи зголоднівши по культуру до маку, не боячись гуляти з ночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день, що до Саржиного яру знову нас веде, а навкруги замість сліз посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе, ми о дев'ятій, помовчавши хвилину, згадаємо хлопців, захищавши країну. Ми всі разом посидимо біля кофеїну, тому що далі, знаєш, все буде Україна. За крок від кохання до війни ми стільки не бачили світ тепер. Одна із так бажаних мною мрій — лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей. Навіщо ці крила мені, скажи, навіщо вони, коли немає тебе?
Станція Перемоги. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.